Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба й землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, єдинородного, що від Отця народився перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов з небес і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову у славі прийде судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину святу, соборну, апостольську церкву, визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Символ віри.